Обрізаємо наш кизил. Ми його і раніше обрізали, але це він вже, бачите, починає квітувати. Ми його, до речі, обробляли бордоською сумішю. Ось має такий вигляд. Квіточка вже починає пилити. Дуже рання рослина, рано починає. До речі, не боїться приморозків, так само, як і фундук. Все-таки раджу обрізати, щоб у вас був центральний провідник отаким веретеном. Так само не буде загущуватися листя, бо це ми бачимо зараз дерево в безлистяному стані. А коли воно буде з листям і у вас буде велике дерево, ті плоди, які будуть всередині, вони, на жаль, не будуть дозрівати вчасно. Оті, що будуть на периферії, вони в першу чергу дозрінуть, а ті, що будуть заховані під листям, вони будуть пізніше дозрівати. Так само ми будемо нагружувати нашу рослину непотрібними діями. Тому обрізайте правильно, формуйте правильно і будете мати гарні врожаї і гарний кизил.